Збірна України вийшла до чвертьфіналу молодіжного чемпіонату Європи. У поєдинку другого туру підопічні Руслана Ротаня обіграли господарів Євро двадцять двадцять три румунів один нуль. Гра тримала у напрузі аж до фінального свистка, хоча ще до перерви наші могли забезпечити собі солідну перевагу у рахунку. Один Кащук тричі виходив віч-на-віч, але так і не зміг переграти голкіпера. У другому таймі ігрова перевага збірної України стала просто тотальною. Румуни рідко переходили центральну лінію поля, проте забити переможний м'яч вдалося лише на вісімдесят дев'ятій хвилині, коли Брагару прострелив із лівого флангу, а захисник господарів у боротьбі з Ванатом переправив м'яч у свої ворота. На жаль, один із героїв цього епізоду, Владислав Ванат, за кілька хвилин отримав червону картку і буде дискваліфікований. Але головне все ж таки перемога.
Я рахую, що е, дуже гарний матч ми сьогодні провели. Е, Великі компліменти для нашої команди, для гравців. Е, Я хлопцям сказав, що е, в тому, що в нас є команда, я в цьому не сумніваюся. В тому, е, що в нас є характер, е, я вже не сумніваюся. І те, що ми можемо більше, е, ми над цим, нам над цим потрібно е, працювати. А за, за великий рахунок, е, сьогоднішня гра, якщо не брати десь е, перші десять хвилин е, першого тайму, де ми трошки хвилювалися, да, е, це нормальний процес. Е, Потім гра практично була під нашим контролем. У нас було дуже багато моментів, е, щоб, щоб вийти раніше вперед і е, закінчити цю гру раніше.
У заключному матчі групового турніру збірна України зіграє з іспанцями. Тут боротьба піде за перше місце у групі. У групі А продовжує лідирувати збірна Грузії, яка зробила черговий сюрприз. Грузини програвали нуль два після першого тайму матчу зі збірною Бельгії, але все змінив вихід на поле Георгія Цітаїшвілі, який у дебюті другої половини розмочив рахунок. Від поразки господарів врятував Гулаїшвілі, який відзначився на вісімдесят сьомій хвилині два два. У цій групі все вирішиться у заключному турі. У неділю на молодіжному Євро двадцять двадцять три відбудуться матчі у групах Сі та Ді. Одразу кілька команд, а саме збірні Англії, Франції та Швейцарії, можуть забезпечити собі місце у чвертьфіналі. Чи зуміє збірна України продовжити свою переможну серію та фінішувати першою у групі? Діліться своїми прогнозами у коментарях. А ще не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.